У місті понад Прутом відбулося грандіозне свято вроди та грації, на яке коломийці очікували цілих 7 років. 5 лютого у стінах ФСК «Локомотив» пройшов конкурс краси «Міс Коломия 2012», який запросив до своїх обіймів молодь нашого міста. Найголовніше свято краси пройшло під патронатом Коломийського міського голови Ігоря Слюзера та депутатського корпусу міста. За титул найвродливішої дівчини боролися 15 учасниць віком від 16 до 22 років, які ретельно готувалися до головного дійства краси. На протязі 2 місяців юні коломиянки відповідально відвідували репетиції, пробували себе в ораторстві, вивчали тонкощі нанесення візажу, правильні манери одягатися та вміння гідно триматися на публіці. Як зазначила організатор конкурсу краси Лілія Стойко, всі учасниці були гідні отримати корону найкрасивішої дівчини, але будь-яке змагання повинно мати своїх переможців. Тому що продемонструвати коломийцям всю свою чарівність, красу та привабливість дівчата боролися у 8 конкурсах, серед яких зачаровували глядачів у бурлесковому виході, армійських костюмах, купальниках, весільних та вечірніх сукнях. Справжньою ізюминкою дійства став вихід під назвою «Мій стиль», де учасниці поближче знайомили присутніх зі своїми захопленнями та уподобаннями.
Організація конкурсу тривала 2 місяці, тобто це була плідна підготовка. Ми готували дівчат як і в модельній сфері, так і в сфері публічного виступу, в плані хореографії багато приділялося уваги. Ми плануємо зробити цей конкурс щорічно, тобто я надіюсь, що через рік ви знову до нас завітаєте. Ми вже постараємося його організувати ще на вищому рівні, тому що дуже багато було прикладено зусиль для того, щоб конкурс провівся на високому рівні.
На протязі дійства судді мали змогу побачити таланти учасниць та відмітити їхні модельні дані, адже не всі дівчата мали традиційні параметри фігури та росту. Тому конкурсантки, які були нижче 170 см, автоматично не могли розраховувати на перемогу в конкурсі краси. Варто зазначити, що ведучою свята краси та грації стала провідна модель зі Львова, міс Космополітен Україна Марта Щаслива. Також розважали публіку своїми сольними та танцювальними номерами коломийські аматорські колективи та команда КВК «Західний Гай».
Сьогодні у місті Коломиї велике свято. Сьогодні до нас завітала краса, здоров'я, чарівність. Сьогодні завдяки багатьом-багатьом меценатам, благодійним організаціям міської ради ми організовуємо конкурс краси «Міс Коломия 2012». По-перше, конкурсанток, які дивують нас і своєю вродою, і своїми хореографіями, і своїми знаннями як у музиці, в спорті, у піснях. Так само ми сьогодні бачимо то різноманіття одягу, яке вони показують. Надзвичайно важко оприділити, хто сильніший. Одне можу сказати, що конкурс удався.
Надзвичайно велика кількість народу зібралося в залі і дуже-дуже красиві і розумні наші коломиянки.
Після тривалих обговорень журі таки визначило зі своїм вибором. Переможницями конкурсу стали три красуні. Титул другої віце-міс Коломиї 2012 отримала Ірина Микитюк. Звання першої віце-міс Коломиї 2012 удостоїлася Марія Остапюк. А корону найкрасивішої дівчини нашого міста виборола у чесній боротьбі Вікторія Скригунець, яка протягом року носитиме достойне звання Міс Коломия 2012. 17-річна красуня опановує вміння дизайнера у політехнічному коледжі, тому всі костюми на конкурс дівчина пошила власними руками, залучивши до справи свою творчу уяву. Вікторія родом з села Яблунів Косівського району, але вважає, що справжня врода не має територіальних меж та обмежень, тому без вагань вирішила прийняти участь у конкурсі краси. За умовами конкурсу Вікторія повинна брати активну участь у громадському житті Коломиї та долучатись до доброчинних акцій нашого міста.
Враження дуже сильні, я взагалі не очікувала. Ну, кожен момент інтригував. Це просто... <laughs> Ну, я дотепер перебуваю під впливом сильних емоцій. Ну, а підготовка проходила дуже гарно. Я дуже задоволена, що я сюди прийшла. Я дуже багато чого навчилася і хочу побажати дівчатам, які дивилися на нас, які просто нас підтримували, і взагалі всім дівчатам просто не бійтеся, ви дуже красиві і не встидайтеся цього. І просто показуйтеся, принесіть свій дар, жіночність, подальше в життя.
Не обійшло високоповажне журі й інших конкурсанток своєю увагою. Дівчата отримали цінні подарунки та удостоїлись титулів. Благодійний фонд «Заради добра» не зміг залишитися осторонь проведення головного свята краси, тому теж вніс свою лепту, організувавши інтернет-голосування.
Наш фонд не міг обійти стороною такий прекрасний фестиваль краси, я б так можна його назвати. І завдяки сприянню Богдана Гдичинського, депутата обласної ради, ми всім, чим могли, це і матеріально, і організаційно допомагали організаторам. Хочу сказати, що на нашому сайті проводився таке опитування, інтернет-опитування, де кожен охочий міг висловити своє враження, адже сьогодні журі це всього 7 чоловік, а на нашому сайті їх було більше 15 тисяч. Тобто 15 тисяч коломиян, і не тільки коломиян, там географія сайту показала, що були люди із Тунісу, із Америки, із Єгипту, із Японії, Австралії. Тобто можна, підсумовуючи, сказати, що наш конкурс, такий «Міс Коломия 2012», гучно заявив про себе на весь світ.
Протягом 2 місяців користувачі всесвітньої павутини мали змогу підтримати свою улюбленицю. Найбільшу підтримку інтернет-аудиторії отримала Христина Пустовар, обличчя якої красуватиметься на сітілайті у центрі нашого міста. Другу позицію зайняла Наталія Суботіна, яка незабаром прийме участь у професійній фотосесії.
За мене проголосувало 1500 людей. Я дуже всім вдячна. Голосування було дуже запекле від початку з дівчатками. Ми всі дівчатка голосували, всі старалися перемогти.
Але все ж таки вийшло, що я перемогла.
Конкурс «Міс Коломия 2012» став грандіозним дійством у житті столиці Покуття, згуртувавши навколо себе талановиту молодь міста. Участь в таких конкурсах є щасливим квитком у світ краси, блиску, радощів, посмішок та успіху.